Дачі у Нідерландах, я думаю, ви точно це бачили. І зараз я знаходжусь на одному з такому місць і покажу вам, як це виглядає, чому нідерландці їх обожнюють, скільки вони за це сплачують. Поїхали!
Шокуючі факти про всі ці дачі, скільки вони коштують, як їх орендувати та інше буде в цьому відео. Кого додивись до кінця. Нідерланди – це одна з європейських країн, яка має дачі і куди обожнюють їздити нідерландці майже щодня, аби виростити свої помідорчики чи огурчики.
Уявляєте, нідерландці це роблять не просто заради задоволення чи корисних овочів, а тому що це ціле ком'юніті.
В кожній території буде якесь приміщення, де вони можуть спілкуватися, купувати якісь продукти один у одного, знайомитися, пити каву. Як на мене, це дуже прикольна ідея. Але мене це дуже здивувало, тому я поїхала на одну з таких дач, зняла повне інтерв'ю для Ютубу, де розпитала їх про всі нюанси, і його ви можете побачити за посиланням в шапці профілю. Але ось декілька шокуючих фактів, які я розповім прямо зараз. Перший факт – це те, що ця земля належить повністю державі і викупити її неможливо. Щоб мати можливість висаджувати щось на цій землі, потрібно її орендувати. А щоб орендувати, потрібно чекати декілька років. Іноді черга доходить аж до десяти років. Саме тому голландці дуже тримаються за цю землю та бояться її втратити.
Навіть у Нідерландах отак можна на грядочки позбирати ці помідорки. Запах просто незрівняний.
А навіть якщо вони вже не можуть її знімати чи не хочуть, вони передають своїм друзям, знайомим чи родичам. Тому з нуля прямо орендувати майже неможливо. Якщо ти погано доглядаєш за цією землею, то її швидко заберуть та дадуть іншим. Інші шокуючі факти я розповіла детальніше в повному відео на Ютубі. Приходь та дивись.